Номер 960, сторінка 211. Обчисли суму всіх. Перше. Семицифрових чисел, які менші від числа 1 мільйон 3. Друге. Шестицифрових чисел, які більші за число 999 995. Перше. Семицифрових чисел, які менші від числа 1 мільйон 3. Згадуємо, які семицифрові числа менші від числа 1 мільйон 3. На одиничку менше, віднімаємо одиничку, буде 1 мільйон 2. Знову від 1 мільйон 2 віднімаємо одиничку. Буде 1 мільйон 1. Знову віднімаємо одиничку, буде 1 мільйон. Якщо ми знову віднімемо одиничку, у нас вже буде не семицифрове, а шестицифрове число 999 999. Тому ми додаємо перше, друге, третє число і знаходимо відповідь. Маємо 3 мільйони і решту у нас сюди нулики, але в розряді одиниць першого і другого доданка є 2 і 1. Разом буде 3. Отже, у нас 3 мільйони 3. Другий приклад. Шестицифрових чисел, які більші за число 999 995. Щоб знайти всі більші шестицифрові числа, будемо почергово додавати одиничку. 999 995 додати 1 буде 999 996 додати. Знов додаємо одиничку 999 997 додаємо. Знов додати одиничку буде 999 998. 999 998. Знов додаємо одиничку, буде 999 999. Якщо ми знову додамо одиничку, отримаємо 1 мільйон. 1 мільйон – це вже у нас семицифрове число. Не задовольняє умову. Знаходимо відповідь. Для цього можемо в стовпчик собі додати всі числа 999, 996 додати 999, 997.
Отримаємо 6 додати 7 буде 13, додати 8 буде 21, додати 9 буде 30. Пишемо 0, пишемо 3, запам'ятовуємо. 9 помножити на 4 – 36 і ще 3 – 39. 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Знову 4 дев'ятки і трійка буде 39, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Отримали 3 мільйони 999 тисяч 990. Як ще можна було б рахувати цю суму? Ми бачимо, що в першому доданку не вистачає 4 одиниць до мільйона, в другому 3, <clears throat> в третьому 2 і в четвертому 1. Якщо ми додаємо всі ці числа, отримуємо 10. Тобто у нас 1, 2, 3, 4, 4 мільйони відняти 10. Дорівнює 3 мільйони 999 тисяч 990. Це альтернативний спосіб розв'язання цієї задачі. Ми можемо розкласти собі число 999 996 як 1 мільйон відняти 4. І так решту всі. Тоді ми додаємо всі мільйони, отримали 4, і додаємо всі ці числа 10 і віднімаємо від 4 мільйонів.